Молись і вір.
О, Пресвята, преблагословенна Владичице наша Богородице, Діво Марія, Мати Бога нашого, що незмінно перебуваєш у славі Царства Небесного, з благовінням і любов'ю до Тебе звертаємося, просячи Твого небесного заступництва і покрову. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що через невимовну Твою чистоту стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, Його Ти народила для спасіння світу, не залиш нас, рабів Твоїх, у бідах і напастях, о пречиста і пренепорочна Діво, Ти є оселею чистоти і джерелом святості, безперестанно молишся за нас перед престолом Всевишнього, проси Сина Твого і Бога нашого, щоб зберіг нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усякої небезпеки, біди, зла. Заступись за нас перед Його милосердям, щоб через Твоє материнське заступництво Він подав нам мир душевний і тілесний, терпіння у випробуваннях, силу у вірі і надію на спасіння. Молися за нашу святу церкву і за всіх людей, що до Тебе прибігають, з вірою і надією, щоб під Твоїм небесним омофором ми знаходили захист від усяких спокус і напастей. О, Владичиця наша, Ти є пристановищем і покровом для всіх, хто шукає Твоєї допомоги, покрий нас своїм всесильним омофором, відведи всяке зло і направи нас на шлях праведності і спасіння. Заступниця ревна, молимо Тебе за нашу країну і за весь народ, що страждає і терпить скорботи. Даруй мудрість і благодать тим, хто керує, щоб правили з любов'ю і праведністю. Осяй наші серця світлом Христової істини, щоб у мирі й злагоді ми проживали дні нашого життя, славлячи Бога і дякуючи Тобі за Твою безперестанну молитву і заступництво. Пресвята Богородице, Ти є непохитною стіною для віруючих і непереможним щитом для тих, хто до Тебе прибігає. Збережи нас від усякої скорботи, від бід і негараздів, від усякого зла і підступів ворожих. Даруй нам Твоє благословення і допоможи нам у всіх справах наших на спасіння душі. Молимо Тебе, о Мати Божа, не залиш нас у годину скорботи, будь завжди з нами і провадь нас до Царства Небесного, де всі святі і праведники славлять Бога вічно, бо Ти є наша надія, і до Тебе ми з вірою і любов'ю прибігаємо. Тебе прославляємо і Тобі дякуємо за всі благодіяння Твої, о всемилостива заступнице. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла Твоїм святим покровом і заступайся за душі наші перед престолом Всевишнього. Амінь. О Пресвята Богородице, Мати Божа і заступнице всіх, хто перебуває в скорботах і випробуваннях, до Тебе з вірою і надією звертаємось в годину нашої нужди, просячи Твого милосердного заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Як ніжна мати, ти не залишаєш своїх дітей без опіки, як світла зірка, ти вказуєш нам шлях серед життєвих бур, серцем смиренним і душею трепетною возносимо до тебе наші молитви, прикликаючи твій пречистий покров, щоб ти захистила нас від усілякого зла, видимого й невидимого, о пречиста Діво, покрови нашої надії та віри, зглянься на наші скорботи та випробування і прийми молитви наші, що з глибин душі підносимо до Тебе, Ти, що народила світло світу Господа нашого Ісуса Христа, який є нашим Спасителем і заступником, прикрий нас своїм святим омофором від усіх небезпек, від ворогів, від спокус та гріхів. Ми недостойні та немічні просимо Твого заступництва перед престолом Всевишнього. Моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам мир у серцях, утвердив нас у вірі, наділив терпінням у випробуваннях і силою перемагати життєві спокуси. О Пресвята Богородице, будь заступницею і покровителькою нашої батьківщини, утверди наші родини в любові, єдності та взаєморозумінні, охорони нас від усіляких злих намірів, від неправди, ненависті, насильства, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми залишалися вірними Богу і Його святим заповідям. О всеблага Богородице, не залишай нас у час нашої нужди, не знехтуй нашими сльозами і благаннями, але будь з нами завжди, як ти була з апостолами, коли їхня віра була випробувана. Моли за нас грішних і подай нам Твою небесну допомогу у всіх випробуваннях, через які Господь веде наші душі. Збережи нас від хвороб, скорбот, небезпеки, спокус, захисти нас від природних катастроф і стихійних лих, направ наші стопи на шлях праведний, охорони нас від падіння в гріх і даруй нам стійкість у благочесті. О Мати Божа, моли перед лицем Господнім, щоб Він простив нам наші гріхи і дав нам серце чисте, яке любить Бога і ближніх своїх. Під твій покров прибігаємо, пречиста Діво, коли слабнемо у вірі, просимо Твоєї допомоги та заступництва, щоб ми змогли подолати всі труднощі з вірою і надією на Божу волю. Віримо у Твоє заступництво, яке завжди милосердне і повне благодаті. Просимо Тебе, будь нашою провідницею на шляху до вічного життя, де немає ні смутку, ні скорботи, але безмежна радість у світлі Божої слави. О, Пресвята Богородице, Ти є матір'ю всіх народів і людей, благослови нас миром, злагодою і любов'ю, веди нас дорогою істини і правди до Царства Небесного, де вічно славлять Господа всі святі. До Тебе возносимо наші молитви, о всемилостива Мати Божа, і віримо, що Твій покров завжди буде нашою надією і захистом. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця, Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице неба і землі, що сподобалося стати оселею Бога Слова і народити Творця всього сущого, припадаю до Тебе з покаянним серцем і смиренним духом. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Бо я грішний і недостойний осквернив своє серце і розум численними гріхами і переступами, віддалився від Твоєї святої благодаті та Божого милосердя. Прости мене, владичице, бо ти пристановище для тих, що з вірою та смиренням благають тебе, Пресвята Богородице Мати Божа, ти завжди була покровом і заступницею для всіх, хто шукав Твого захисту в скорботах і напастях. Покрий мене своїм святим омофором і захисти від усякого зла видимого і невидимого, тілесного і душевного, захисти мене від нападів ворожих сил, від спокус і злих намірів людей нечестивих, бо ти є покров нашого спасіння і непохитна надія тих, хто в смиренні і любові звертається до тебе. О, Пресвята Діво, ти з покорою прийняла благовісну звістку від Архангела Гавриїла і смиренно служила волі Божій. Навчи і мене бути смиренним перед Господом і віддаленим від всякої гордині та суетних помислів. Ти, що втілила Слово Боже, допоможи мені зберігати чистоту розуму і серця, щоб не потрапив я в рабство пристрастям і гріхам. Пробудив мені щире покаяння, щоб кожного дня я від усього серця звертався до Бога з молитвою та сльозами покаяння. Царице Небесна, просвіти мене світлом своєї благодаті, щоб я ясно бачив свої гріхи і зі щирим серцем відвертався від них, укрий мене від суєти світу цього, від підступів ворога, бо знаю, що сам безпорадний перед лукавством і хитрощами сил темряви. Молитвами Твоїми, Пресвята Богородице, визволи мене від усякої скорботи, біди й напасті, заступайся за мене перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він з великого милосердя свого простив мені всі гріхи мої і наставив мене на шлях спасіння, що веде до життя вічного. О Мати Небесна, споглянь милостиво на недостойного раба Твого і підтримай мене в усіх скорботах і випробуваннях життя цього. Зміцни віру мою, щоб не похитнувся під тягарем спокуси труднощів. Будь мені покровом і захистом в усі дні мого життя, а в годину смерті моєї не залиш мене без свого заступництва, але допоможи мирно і з покаянням відійти до Царства Небесного, до Тебе, пречиста Діво Богородице, з вірою і любов'ю звертаюся і прошу, не залиш мене в моїх благаннях, але будь завжди зі мною, направляючи мене на шлях спасіння і ведучи до вічного життя. Амінь. Обраній заступниці і матері всіх, хто під Твоїм покровом знаходить захист і спасіння, радісні піснеспіви приносимо, Ти, що покриваєш нас від усіх бід і небезпек, з вірою та любов'ю прийми наші молитви і покаяння, бо Твоє заступництво для нас надійна опора, тож з глибини серця взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Ангели і архангели на небесах радіють, коли бачать, як ти, пречиста Діво, милосердно простягаєш свій святий покров над народом Твоїм. Ми ж недостойні, але з вірою прибігаючи до Тебе, молимося.
Радуйся, стіно непохитна для тих, хто вірить у тебе. Радуйся, покрови, що захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих. Радуйся ти, що в дні скорботи серця наші втішаєш. Радуйся, світло, що веде нас до Христа. Радуйся, благодатна заступниця, що молитвами твоїми наші гріхи покриваєш. Радуйся ти, що завжди перебуваєш з нами у випробуваннях. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Бачивши Твоє святе заступництво, Пресвята Діво, ми прославляємо Тебе, як нашу надійну заступницю і оборонительку. Ти ніколи не відкидаєш тих, хто з вірою до Тебе приходить. Тому ми зі смиренним серцем співаємо Богу: Алілуя, Мати Божа, Ти є покровом для всіх християн, що звертаються до Тебе в молитві. Ти надійна захистителька у життєвих бурях, і ніхто, хто покладає надію на Тебе, не залишається без Твого заступництва. Почуй наші молитви і благослови нас. Радуйся, джерело незгасної благодаті, радуйся, покрова, що охороняєш від спокуси падінь, радуйся, провідниця до спасіння вічного життя, радуйся, невтомна молитовниця перед престолом Божим за всіх нас. Радуйся ти, що душі наші миром наповнюєш, радуйся, заступниця, що звільняєш нас від сітей ворожих, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Силою Твого покрову пречиста, ми захищені від усіх бід і небезпек. Ти простягаєш свою руку і ведеш нас до спасіння, допомагаючи долати спокуси і труднощі цього життя. Тому ми з вдячністю співаємо Богові: Алілуя! Мати Божа, ти завжди відвідуєш своїх дітей в скорботах і випробуваннях, укріплюючи наші серця на шляху до спасіння, і знаючи Твоє милосердя, ми взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що в годину скорботи наші душі утішаєш. Радуйся ти, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, провідниця на шляху спасіння, що оберігаєш нас від гріха. Радуйся, невтомна наша заступниця і покровителько. Радуйся, світло, що просвітлює наші серця. Радуйся, надійна наша помічниця і охоронителько. Радуйся, Пресвята Богородице, покрова наших душ і заступниця перед Богом. Мати наша небесна, ти є для нас непохитною стіною і захистом від усіх спокус та випробувань. Тому, бачачи Твою милість до нас, ми з радістю і любов'ю співаємо Богові, що дарував нам Тебе. Алілуя! Пресвята Діво, Твій покров є невичерпним джерелом благодаті для всіх, хто з вірою до Тебе прибігає. Ми ж, що маємо Тебе за матір і заступницю, з любов'ю і смиренням взиваємо. Радуйся, покровителько вірних, що в небесній славі молишся за нас. Радуйся, охороннице нашого земного і духовного життя. Радуйся ти, що зберігаєш нас від зла і несправедливості. Радуйся, провідниця у житті вічному.
Радуйся ти, що наші душі освячуєш і до неба провадиш, радуйся, незламна опора для тих, хто покладає надію на тебе, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Пресвята Богородице, твій покров є непереможною зброєю для твоїх дітей. Бачачи Твоє заступництво і милосердя, ми з вдячністю і любов'ю співаємо Богові, Алілуя. Пречиста Діво, Ти неодноразово являла своє заступництво і милість над нами. Ми ж, покладаючись на Твою любов і турботу, взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що покриваєш нас від біди небезпек, радуйся ти, що зціляєш наші душі і тіла, радуйся, захисти наш від ворогів видимих і невидимих, радуйся ти, що даруєш нам надію, силу в важкі часи, радуйся, заступниця, що ведеш нас до спасіння, радуйся ти, що вчиш нас смиренню і любові, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, пречиста Діво, твій покров є надійним захистом і безпечною опорою для всіх, хто звертається до тебе з вірою і покаянням. Ти ніколи не полишаєш тих, хто потребує твоєї допомоги, тому ми взиваємо до Бога. Алілуя! Преблагословена Богородице, ти є радістю і втіхою для всіх, хто шукає твоєї допомоги. Ми ж, що покладаємо надію на тебе, просимо про твою благодать і милосердя. Радуйся ти, що освячуєш наші душі і тіла, радуйся ти, що провадиш нас до життя вічного, радуйся, охоронниця від спокуси гріха, радуйся, заступниця перед престолом Божим за всі гріхи наші, радуйся ти, що даруєш нам силу і мужність у випробуваннях, радуйся, провідниці на шляху спасіння і миру, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Пресвята Богородице, ти є для нас джерелом радості і надії, Твоїм покровом ми захищені від всякої біди і скорботи, тому ми з вірою співаємо Богові, алілуя. Мати Божа, ти є нашою небесною заступницею, що захищаєш і ведеш нас до спасіння. Ми ж, сповнені вдячності за Твою любов і милість, взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що завжди відповідаєш на наші молитви. Радуйся, провідниця до Царства Божого, радуйся ти, що даруєш надію в години зневіри і сумнівів, радуйся, захисти наш від небезпеки спокус, радуйся ти, що наші серця любов'ю наповнюєш, радуйся, втіхо і радість для душ наших, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, пречиста Діво, ти наше світло і надія у всі дні життя нашого, під Твоїм святим покровом ми знаходимо захист і мир, тому сповнені радості і вдячності співаємо Богові, алілуя.
Пресвята Богородице, Твоя любов і милосердя не знають меж. Ти завжди поруч з тими, хто кличе до Тебе, з вірою і покаянням, тому ми з упованням взиваємо до Тебе. Радуйся, охороннице нашої віри і надії, радуйся ти, що зберігаєш нас від гріховного падіння, радуйся ти, що благодаттю Твоєю зміцнюєш наші серця, радуйся, наша надійна захисниця і покровителько, радуйся ти, що даруєш душам мир і спокій, радуйся, заступниця за нас перед Богом, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, пречиста Богородице, ти є для нас втіхою і розрадою, твій покров захищає нас у дні скорботи і небезпеки. Ми ж вдячні за твою любов і милість, співаємо Богові Алілуя. Пресвята Діво, ти завжди милосердно приймаєш наші молитви і заступаєшся за нас перед Богом. Ми ж вдячні за Твоє покровительство, взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що наповнюєш наші серця радістю і вірою. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій у часи скорботи. Радуйся, провідниці до Царства Небесного. Радуйся, незламна стіно, що охороняєш нас від гріха. Радуйся, джерело незгасної благодаті і милосердя. Радуйся ти, що є надійною провідницею до спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступнице перед Богом. Пресвята Богородице, Твоє заступництво і любов ніколи не залишають нас у години випробувань. Ти завжди поряд, захищаючи і втішаючи нас. Тому ми з радістю співаємо Богові Алілуя. О, Мати Небесна, Ти є нашою надійною захисницею у всіх життєвих обставинах. Твоє милосердя не має межі, тому ми, сповнені вдячності, взиваємо до Тебе. Радуйся, покровителько наша, у всі дні життя. Радуйся ти, що зцілюєш душі наші від гріха. Радуйся ти, що благодаттю Твою зміцнюєш нашу віру. Радуйся, заступниця, що даруєш мир і спокій нашим серцям. Радуйся ти, що ведеш нас до спасіння. Радуйся, провідниці на шляхах правди і милосердя. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. Пресвята Богородице, ти є нашою міцною захисницею перед усіма небезпеками і труднощами. Ми з надією прибігаємо до Тебе і з любов'ю співаємо Богові Алілуя. Ти, пречиста Діва, є для нас світлом і втіхою в житті. Твоя благодать наповнює наші серця, твій покров охороняє нас від усякої небезпеки, тому ми взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати милосердя і любові, радуйся ти, що зберігаєш нас на шляху до спасіння. Радуйся, заступниця, що молишся за нас перед Богом. Радуйся ти, що даєш нам мир у тривогах і скорботах. Радуйся, джерело незгасної благодаті. Радуйся ти, що є нашою надією на спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, Пресвята Діво, ти є нашим захистом і надією на спасіння. Твоя любов і милосердя охоплюють нас у всі дні нашого життя. Ми ж вдячні за Твою благодать, співаємо Богові Алілуя.
Пресвята Богородице, Ти є нашою матір'ю і заступницею перед престолом Господнім. Ми молимося до Тебе, прохаючи Твого заступництва і благословення у всіх наших справах і скорботах. Радуйся ти, що ведеш нас до життя вічного, радуйся, заступниця, що даруєш нам прощення гріхів, радуйся, охоронниця наших душ від ворожих нападів, радуйся ти, що освячуєш наші серця і помисли, радуйся, наша незламна опора і захист, радуйся ти, що молитвами твоїми зберігаєш нас у праведності, радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм святим покровом. Твоє заступництво нехай буде для нас джерелом благодаті і милосердя, щоб ми з Твоєю допомогою могли спастися і вічно прославляти Бога. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм святим покровом. Твоє заступництво нехай буде для нас джерелом благодаті і милосердя, щоб ми з Твоєю допомогою могли спастися і вічно прославляти Бога. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і збережи нас під Твоїм святим покровом. Твоє заступництво нехай буде для нас джерелом благодаті і милосердя, щоб ми з Твоєю допомогою могли спастися і вічно прославляти Бога. Алілуя! Ангели і архангели на небесах радіють, коли бачать, як Ти, пречиста Діво, милосердно простягаєш свій святий покров над народом Твоїм. Ми ж недостойні, але з вірою прибігаючи до Тебе, молимося. Радуйся, стіна непохитна для тих, хто вірить у Тебе. Радуйся, покрови, що захищаєш нас від ворогів видимих і невидимих. Радуйся ти, що в дні скорботи серця наші втішаєш. Радуйся, світло, що веде нас до Христа. Радуйся, благодатна заступниця, що молитвами Твоїми наші гріхи покриваєш. Радуйся ти, що завжди перебуваєш з нами у випробуваннях. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом, обрані заступниці й матері всіх, хто під Твоїм покровом знаходить захист і спасіння, радісні пісни співи приносимо. Ти, що покриваєш нас від усіх бід і небезпек, з вірою та любов'ю прийми наші молитви і покаяння, бо Твоє заступництво для нас надійна опора, тож з глибини серця взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покрови наших душ і заступниця перед Богом. О, Пресвята Владичице Богородице, пречиста Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице неба і землі, з вдячністю і благоговінням приходимо перед Твій святий образ, приносимо наші серця сповнені любові і смирення. Ти є наша надія і заступниця, Мати милосердя і джерело благодаті. Ти неустанно покриваєш нас своїм всечесним омофором, захищаючи від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід і скорбот. Прийми, Владичице, нашу хвалу і подяку за Твоє невтомне заступництво, за всі благодіяння, якими Ти обдаровуєш нас заради своїх святих молитов. Ти, що стоїш перед престолом Сина Твого і Бога нашого, не переставай молитися за нас грішних, зміцнюючи нас у вірі, любові та надії.
Захисти нас від усяких спокус, бід і напастей, і сподоби нас досягти вічного спасіння. О, Мати Божа, будь нам покровом і заступницею у всі дні нашого життя. Допоможи нам зберегти чистоту серця і душі, утримай від падінь і відверни від гріха. У час нашої немочі, слабкості підкріпи нас своїми молитвами і веди нас шляхом спасіння, щоб ми в радості і мирі вічно прославляли Тебе і Твого Сина. Бо Ти є мати милосердя, спасіння і всіх благ Тобі, разом із Сином Твоїм Господом нашим Ісусом Христом, належить всяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе з покаянням і смиренням припадаю, зі сльозами в очах і болем у серці взиваю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй мене грішного і недостойного, що занурений у пітьму гріхів і тривог світу цього. О, милосердна мати, прости мені всі прогрішення мої, вчинені словом, ділом, думкою, безпечністю. Перед тобою схиляю голову, визнаю недосконалість свою, і щиро каюся у кожному відступленні від Твоєї святої волі. О, Пресвята Богородице, Ти є надія моя заступниця перед Господом, покрий мене своїм святим омофором, захисти від усякого зла, від підступів ворогів, видимих і невидимих. Нехай Твоя всесильна рука буде наді мною, нехай Твоя благодать оберігає мене від злих намірів, хвороб, скорбот і спокус, що гублять душі людські. Молю Тебе, пречиста, огороди мене, мою родину і всіх, кого люблю, від загибелі душевної і тілесної. О, преблагословенна Діво, Мати милосердя, молю Тебе, змилуйся над моєю душею, розтопи лід у серці моєму, наповни його любов'ю до Бога і ближніх, укріпи мене на шляху правди і віри, щоб ніколи не залишив я Твоєї опіки, але завжди перебував під Твоїм святим покровом, захищений від бури спокус, що ведуть до падіння. О, Владичице, Царице Небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, споглянь на мене і не відкинь молитов моїх, почуй мої благання в цей час випробувань і скорбот. Ти є твердиня для тих, хто вірить, Ти є надія для тих, хто сподівається на Господа. Не залишай мене без Твого заступництва, коли пітьма огортає мою душу, коли сумніви й тривоги затьмарюють розум і серце моє. Пресвята Богородице, Мати життя і світла, не допусти, щоб вороги духовні та тілесні перемогли нас, захисти від їхніх підступів і неправедних задумів, нехай розсіються, як дим, їхні злі наміри, покрий нас, Владичице, своїм святим покровом від ненависті, злоби і зради, щоб ми жили у мірі любові, славячи Господа нашого і Тебе, нашу матір і заступницю. О, пречиста Діво Марія, передаю Тобі все своє життя, всі свої скорботи, радості та випробування, на Твої руки покладаю свою надію, віру. Подай мені мудрість і силу перебороти всі спокуси, не дай впасти у відчай, укріпи мене в любові до Господа, щоб я з чистим серцем міг служити Йому та залишатися вірним до кінця життя.
Пресвята Богородице, прийми молитву мою, змилуйся над душею моєю і веди мене до спасіння. Благослови нас, покрови наш святий, нехай Твоя любов буде моїм світлом у темряві, втіхою в скорботах, захистом від усякої напасті та дороговказом у житті. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, пречиста Діво, Мати світла і джерело нашого спасіння, смиренно припадаємо до Тебе з глибини сердець наших, молимося Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милостива заступнице, почуй нас у годину скорботи і потреби, будь нашою непохитною стіною та захистом від усякого зла, від нападів ворогів, видимих і невидимих, збережи нас під Твоїм святим покровом, як мати береже своїх дітей. О, пречиста, даруй нам милість і прощення гріхів наших, бо немає в нас іншого заступництва, окрім Тебе, і Ти є прибіжищем тих, хто кається. Візьми під Твою святу опіку нас, наші родини, дітей наших і всіх, кого ми любимо, благослови кожен наш день, направляй нас на шлях праведний, допоможи нам у всякому доброму ділі, щоб серця наші були чисті, а життя наше угодне Богові. О Мати милосердя, зціли хворих і немічних, підніми тих, хто впав у розпач, даруй нам силу і терпіння в життєвих труднощах, бо ти джерело надії, розради, даруй мир і спокій душам нашим, визволи нас від страху і сумнівів, зміцни віру нашу в Господа і допоможи нам зростати духовно, щоб ми зберегли вірність йому до останнього нашого подиху. Пресвята Діво, заступниця і покровителько нашого народу, особливо молимо Тебе за наших воїнів, які в боротьбі за волю і правду віддають своє життя, пошли їм небесну допомогу, захисти їх від куль і лукавства ворогів, укріпи їхній дух і даруй перемогу нашій землі, щоб вони повернулися додому в мирі та славі. Не залишай, о Владичице, сиріт і вдовиць, утіш тих, хто в скорботі, і сповни їхні серця надію на Твою милосердну допомогу, вбережи нас від усякого зла і напастей, від голоду, вогню, меча, від нашестя чужинців і міжособної брані, охорони наш край і народ, щоб назавжди панували правда, мир і благословення Божі. О Мати Божа, Ти, що народила Спасителя світу, будь нам живим мостом до Нього, провадь нас шляхами істини, веди нас до вічного спасіння, прихили до нас Твоє милосердне око, бо немає на землі такої нужди, яку Ти не змогла б полегшити. Просимо Тебе, будь нам провідницею, опорою в усіх труднощах і небезпеках, будь нашим прибіжищем і розрадою, прийми нашу молитву, пречиста, і піднеси її до престолу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він, зглянувшись на нас, простив нам наші провини і дарував нам свою милість і благодать. А ми, величаючи Твою святу і всесильну допомогу, оспівуємо Тебе і дякуємо Тобі на віки віків. Амінь.
Бережи вас Бог.